Доброго дня, друзі! Вітаю всіх на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Прохання підписуватися на канал, ставити лайки, коментарі, вподобайки. Сьогодні хочу вам показати, значить, як просто робити дренажні отвори в стаканчиках. Ну, хто займається рослинами, вирощує розсаду, часто використовують для цієї роботи в своїй практиці одноразові стаканчики. Ну, ми знаємо, що для того, щоб добре розсада вирощувалась, тут не повинна застоюватись волога, лишня волога, тому що корні згниють і все на цьому пропаде. Тому потрібно робити дренажні отвори, щоб лишня вода, волога виходила через ці отвори. Ну, часто раніше думав я там, пропалював гвоздем дирочки, нагрівав гвоздь, пропалював. Ну, це забарно. А от дуже мені сподобався спосіб, коли для цього використовується електрична дриль. Ставимо в дриль, ну, тут свердло по металу, звичайне, там п'ятерка, шестерка діаметром. І бистренько включаємо. Готово.
І от, друзі, таким чином, буквально за лічені хвилини, можливо зробити дренажні отвори в таких стаканчиках. Скільки вам потрібно там, це вже хто багато займається, то може 1000, 2, 3, 100 штук, 200. В общем, я поступаю таким чином. Так що, друзі, моя порада кому сподобалась, можете її використовувати в своїй роботі. От. А на цьому закінчую своє включення. На все добре і до нових зустрічей. Мирного всім неба!